Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. На минулому уроці ви дізналися про засновників слов'янської писемності. Давайте пригадаємо, як звали засновників писемності, ким вони були, як називалася слов'янська абетка, чому вона мала таку назву, в якому році з'явилося слов'янське письмо. Кирилиця – це абетка, яка позначала на письмі мову слов'ян. Спершу Кирило і Мефодій розробили у 863 році письмо для західнослов'янського народу моравів, яке через століття почали використовувати і на території Київської Русі. Ось ви бачите пам'ятник, так, засновникам кирилиці, так, Кирилу та Мефодію. Кирилична абетка складалася із 43 літер. Ось, згадуйте, як виглядав алфавіт, да, кирилиця. Так, і кожна літера мала свою назву. Так, і ось відоме слово азбука утворилося шляхом злиття назв перших двох літер кирилиця аз і буки. Так, тобто азбука від перших двох букв алфавіта. Сьогодні, діти, на уроці ми з вами будемо говорити про поширення писемності і літописів. Ви дізнаєтеся про розвиток писемності на землях Київської Русі. Кирилиця швидко розповсюдилася на території Київської держави. Оскільки Русь займала багато земель, то князь розсилав гінців із письмовими наказами, використовували письмо й духовенство, тобто священники, монахи для проведення богослужінь та листування, користувалися письмом також прості люди, про що свідчать залишки берестяних грамот. Так, ось ви бачите на цеглі з написом, ось перед вами берестяна грамотка початку 12 століття. Найбільш популярним матеріалом для письма була кора берези, так, із внутрішньої сторони загостреними металевими або кістяними такими паличками вишкрябували напис. Ось кора, так, очищена, а на ній вишкрябували напис. Такі написи на березовій корі називалися берестяними грамотами. На Русі в цей час почало створювати власні книги. Їх писали вручну на спеціально обробленій телячій або овечій шкірі, які називалися пергамент. Книги оздоблювали сріблом та золотом, прикрашали дорогоцінним камінням. Книги створювали писці та переписувачі, які старанно виводили кожну літеру. Сторінки книг прикрашали малюнками, які називались мініатюри. У той час писали гусячими перами, а чорнило виготовляли з кори дерев і квасного меду. Тому, діти, книгу завжди називали дорогим подарунком, так? Тому що книги вручну їх все писали, не друкувалися спочатку, а все писалося вручну, прикрашалися дорогоцінним камінням. Так? Тому книга завжди був дорогим подарунком.
У Київській державі з появою кирилиці поширився літописання. Що ж таке літопис? Літопис – це письмовий твір, в якому записувалися важливі події того часу за роками. Від слова «літо» – писать. Тобто раніше роки називали літа. Так? Тобто писали по рокам. Літописання почалося в Києві ще за часів князя Володимира Великого. Як правило, літописи писали ченці, монахи. Пізніше літописи почали об'єднувати у літописні зведення. Найбільш відомим літописом є «Повість минулих літ». Цей твір було укладено близько 1110 року у Києві монахом Києво-Печерської лаври Нестором. У ньому висвітлюється історія східних слов'ян, правління давноруських князів, так, і розміщено перекази, легенди, так, та малюнки, портрети князів. Ось ви бачите сторінку з літопису повісті минулих літ, так, ось вони від руки написані, малюнки є, а це портрет, так, реконструкції Нестора Літописця, монаха, який написав повість минулих літ. Саме з повісті минулих літ ми черпаємо з вами інформацію про історію Київської Русі. Діти, сьогодні ми з вами дізналися нові слова. Берестяна грамота – це письмовий запис на березовій корі. Пергамент – спеціально оброблена теляча або овеча шкіра, на якій писали чорнилами. Мініатюра – малюнки давньоруської книзі. Літопис – письмовий твір, у якому послідовно за роками здійснювався запис важливих подій. Повість минулих літ – назва літопису. 988 рік – дата заснування першої школи на Русі, 1110 рік – дата укладання повісті минулих літ. Нестор літописець, автор літопису, повість минулих літ. Діти, ці слова, дати та нові імена вам потрібно записати у зошит та запам'ятати. А зараз, діти, проведемо невеличку хвилинку відпочинку. Встали з робочого місця і повторюємо рухи.
Непосида! Цілий день читала, вчилась, дуже сильно я втомилась. Треба, друзі, поскакати, руки й ноги розім'яти. Я весела непосида, поможу бабусі й діду годувати курочок. Кут-куда-ка-ка-ка-ка-ка. Я весела непосида, непосида, ось така. Веселюся і навколо все Танцює гопака.
Так, добре, діти, молодці. Добре, а зараз продовжуємо. Сіли на свої місця і продовжуємо далі. Давайте усно відповімо на запитання. Так, ви сьогодні дізналися, на чому писали прості люди, так? Давайте згадаємо, на чому писали. Так, ми з вами тільки що дізналися, що писали ось на такому спочатку на корі берези, так, загостреними паличками берестяні називалися грамоти, а потім обробляли телячу, овечу шкіру і називалося це пергаментом. Так? Це були перший матеріал для письма, так, в Київській Русі. Добре, далі продовжуємо. Чим робили записи? Чимось гострим, так, вишкрібали. Так, пергамент, що це таке? Це оброблена шкіра овець і теля, да, де в Київській Русі на цій шкірі оброблені писали. Так? Які міста стали центрами створення і переписування книг? Так, це великі міста, так, Київ. Що таке літопис? Літопис – це, що таке, давайте згадаємо? Це письмовий твір, у якому послідовно за роками здійснюється запис важливих подій. Так? У якому році було укладено повість минулих літ? Згадаємо. В 1110 році це дата укладення повісті минулих літ. Хто уклав повість минулих літ? Так, повість минулих літ уклав Нестор Літописець. Так, добре, дітки. А зараз ми виконуємо у зошиті письмову роботу. Так, потрібно записати у зошиті нові слова, ви їх запишете, словникову роботу, а потім переписати міста Русі, які були центрами переписування книг. Прочитаєте цей текст, так, де написано найбільшими центрами переписування книг на Русі були Київ, Чернігів, Галич, Переяслав, створювали книги церковного та світського змісту. Тобто прочитаєте цей текст і перепишете у зошит міста Русі, де були центрами переписування книг. Так? А далі виконуємо хронологічне завдання. Нам потрібно визначити століття та його частину укладання літопису «Повість минулих літ». І так, ми з вами вивчили, що 1110 рік – це дата укладання повісті минулих літ. Давайте згадаємо, як визначити століття. Щоб визначити століття, в якому відбулася подія, потрібно до перших двох цифр додати одиницю. Так, отже, 1110 рік. У нас перші цифри 11, далі йде 10. До 11 додаємо одиницю. Буде Яке століття? 11 плюс 1 буде 12. А яка це частина? Перша чи друга? Тобто ми дивимося після двох цифр. Якщо йде цифра менше 50, то це перша половина. Якщо більше 50, то це друга половина. А якщо 50, це середина століття. Тобто ми дивимося, 10 рік – це перша половина 12 століття. Виконайте це завдання в зошиті, визначте століття. Так, а також перевірте свої знання, виберіть правильний варіант відповіді. У вас дано два питання і декілька варіантів відповіді. Ви запишете номер питання 1 і оберете і запишете правильний варіант. Добре, діти, ми давайте зараз підведемо підсумки уроку. Що ви дізналися протягом уроку? Так, ми сьогодні говорили про розвиток писемності, поширення писемності в Київській Русі, про літописи. Що вам сподобалося? Так? Чого ви навчилися? Які ви висновки зробили?